Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, сьогодні у випуску послухаємо промоутера Олександра Красюка, який розповів про плани українського чемпіона Олександра Усика, а також обговоримо те, що відбувається навколо організації бою для Ентоні Джошуа, адже на горизонті у нього не тільки Тайсон Ф'юрі, а й Мартін Баколе, тому додивіться до кінця. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Ну а зараз переходимо до Красюка. Усик насолоджується своїм життям. Він проводить час зі своєю сім'єю, з дружиною, намагаючись наздогнати час, який він втратив минулого року, коли переносилися бої. І йому довелося залишитися в тренувальному таборі, в той час як народилася його донька та інші діти святкували дні народження. Тому зараз він насолоджується з ними життям та заслуженим відпочинком. Як щодо Мозеса Ітауми, про якого Усик похвально висловлювався, та чи є шанс, що вони поб'ються? Я не думаю, що це реально, при всій повазі до Ітауми, але я думаю, що він ще не готовий битися з Усиком. Але з іншого боку, це майбутнє боксу. Цей хлопець має величезний талант, і я думаю, що він правитиме боксом через кілька років. Зараз дуже важко сказати, з ким із топ десять він міг би конкурувати, тому що він дуже молодий. Хоча він дуже талановитий та досить досвідчений. Йому ще багато чому потрібно навчитися та пройти випробування, тому я б сказав, що найкраще для нього це продовжувати в тому ж темпі, і протягом кількох років він може стати світовою зіркою. У Великобританії є ще два імені. Це Даніель Дюбуа, який вже в топі. І, будь ласка, не забувайте про Мартіна Баколе. Це реальна загроза для всіх. Ніхто не хоче битися з ним, але я не маю до нього жодного відношення, окрім того, що висловлюю йому повагу. Я думаю, що він може залишитися після того, як Усик піде на пенсію. Тоді Мартін Баколе стане королем дивізіону. А як щодо того спаринга Усика з Баколе? Ну, я бачив Мартіна Баколе в спарингах. Є декілька історій, про які він розповідав, що він зупинив Усика, чого я ніколи не бачив. Але я пам'ятаю, як допомагав Мартіну в кутку, даючи йому воду та таке інше під час спарингу. І я був здивований. Коли Мартін бився, то я визнав його навички. Тоді я ще не знав його ім'я та звідки він, але я визнав його навички. Тоді я запитав і мені відповіли, що це Мартін Баколе. Тому я подумав, що у цього хлопця велике майбутнє. Я думаю, що Олександр не бився б з Мартіном Баколе лише з однієї причини. У Мартіна Баколе немає поясу. І Олександр Усик, ймовірно, мав би мотивацію, якщо б він повертався до боксу. Тоді йому доведеться битися з кимось надзвичайним, хто є беззаперечним. Який ідеальний план для Усика на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Адже скоро Олександр може піти з боксу. Ідеальний один бій за титул абсолюта. Беззаперечний третій раз. Такого ще не було в історії. Можливо, це буде бій з Паркером. Вся повага до Даніеля. Але я думаю, що Паркер володіє кращими навичками. Просто боксерськими навичками, роботою ніг, боксерським ай к'ю та має більше досвіду. Чи дійсно Ф'юрі закінчив з боксом? Я вірю, що він пішов на пенсію, але ненадовго. Той, хто каже, що Тайсон Ф'юрі вже не той, то він меле дурню, тому що Тайсон Ф'юрі великий боєць. Тайсон Ф'юрі великий чемпіон, він чудова людина і чудовий персонаж у боксі. Я поважаю його від усього серця. Ця людина багато чого зробила, хоча він зробив це своїм особливим способом, але він зробив багато чого для боксу, популяризував британський бокс та бокс загалом для всього світу. Тому вся любов та повага до нього. Він програв, але мав рівні шанси з Усиком. Він міг виграти той бій. Усик був більш рішучим та більш підготовленим психологічно. Ймовірно, у нього були деякі переваги, які дали йому більше очок на картках показників, але бій був дуже близьким.
Хто переможе у потенційному бою Ф'юрі Джошуа? Цей бій п'ятдесят на п'ятдесят. І я скажу чому. Коли Ей Джей програв Дюбуа, у своєму серці я відчув, що з Ей Джеєм покінчено, він повинен піти на пенсію. Я поговорив з ним на події Ring Magazine і запитав, чи він все ще має вогонь всередині. І він сказав так. І я побачив в його очах, що він щиро сказав так. У нього є той вогонь. І якщо такий хлопець, як він, його має, то ніщо його не зупинить. Тож для мене це п'ятдесят на п'ятдесят. Тим часом промоутер Едді Хірн прокоментував чутки про бій Джошуа Баколе та можливий бій з Тайсоном Ф'юрі. Чутки в соціальних мережах завжди правдиві на десять відсотків. Останнє, що хтось мені надіслав, так це те, що бій Мартіна Баколе проти Ентоні Джошуа вже готовий та підписаний. Я маю на увазі, що у нас не було жодної розмови про той бій. До речі, я не виключаю, але це навіть не обговорювалося, тому я не знаю, звідки це взялося. Ще одне, що я бачив, Джошуа проти Деонтея Вайлдера завершено на сьоме червня. Про той бій не було жодної розмови. Вчора я говорив з Ейджеєм вперше за кілька тижнів. Він у дуже гарному настрої. Він гуде. І наразі в розпалі тренувань. Я думаю, що ми зустрінемося приблизно наступного тижня і будемо рухатися вперед. Його високоповажності Туркі Аля Шейху подобається бій з Деонтеєм Вайлдером. Я думаю, що двадцять другого лютого він буде дуже уважно спостерігати за поєдинком Дюбуа проти Паркера, а потім подивиться, що станеться з Тайсоном Ф'юрі. До речі, щодо Тайсона Ф'юрі, то вони могли зателефонувати нам сьогодні, і ми могли б провести бій. Очевидно, що на даний момент він на пенсії, і якщо це дійсно так, то удачі йому. Але цей бій можна було б здійснити одним телефонним дзвінком. Подивимося. В той же час Мартін Баколе надіслав вибухове повідомлення Ентоні Джошуа. Наш бій не було оголошено публічно, але Туркі Аля Шейх вже заявляв, що з нетерпінням чекає побачити Джошуа Баколе в Африці. Отже, ми все ще чекаємо на остаточне рішення. Ми з нетерпінням чекаємо на повторення Алі Форман. І я думаю, що наш бій буде на тому ж самому місці та стадіоні. Ей Джей вже сказав публічно, що хоче битися зі мною в Африці. І я готовий. А як щодо бою Дюбуа Паркер, який ми подивимося двадцять другого лютого в нашому Telegram-каналі? Я думаю, що Джозеф Паркер збирається побити Дюбуа. Моя думка, що Паркер має трохи більше досвіду та краще рухається, тому я думаю, що це створить для Дюбуа велику проблему, і тоді я битимуся з переможцем Дюбуа Паркер. Але я обираю Паркера. Спочатку проведу бій з переможцем, після чого перейду до Ейджея. Перед потенційним боєм з Джошуа ще є бій проти Аджагби другого травня, то як триває підготовка? Я вже повернувся в табір, тому після цього я йду за Ейджеєм. Я вже в таборі і наполегливо працюю. І на завершення Баколе сказав: я б із задоволенням побився з Олександром Усиком в об'єднавчому поєдинку. Це чудовий бій, тому що я нокаутував би його красиво і круто. Ніхто не встоїть переді мною без падіння. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!